Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благодатна п'ятниця, живемо, радіємо, звісно, постимо. І сьогодні трошки про духа релігії розповімо таку історію одну. Один хлопчина, все життя в церкві, все життя він в церкві, постійно, кожну неділю він на месі. Ну, начебто виглядає нормальним. Але зараз, коли почалась війна, то постійно пости йдуть, прокляття, постійно він насміхається, там такі постить, такі в Фейсбуці, знаєте, речі, як типу, о, взорвата техніка, кров рашистів гріє душу. І тобто різного роду таку маячню, я би сказав, ну, якби нормально для цього світу, звісно. Я вже йому робив кілька зауважень, але мене каменували зразу ті ж самі християни, які так само ходять до церкви. І, ну, бо я затягнутий для традиційних, скажімо так, християн, які живуть в теплоті. В теплоті. Ось тут і діє дух релігії. Я вам розповім територію духа релігії. Це теплота, це бути теплим. Світ заставляє бути теплими, теплими нас всіх. І якщо ти трошки за Богом пішов більше, ніж норма, то ти вже фанатик, ти вже затягнутий, не знаю. І тут дух релігії живе, тут, в цій теплоті. Знаєте, колись мене Бог облічив на те, що треба бути гарячим або холодним, а я був теплим. І я пішов з церкви. Я не створював вигляду, що я можу бути гарячим. Я зрозумів, що я не хочу бути гарячим. Мені було тоді краще бути холодним. Легше було бути холодним. Але повірте, холодним бути також нелегко. Так здається, та що там бути холодним? Ні, то тобі треба вбивати, красти, брехати постійно, в блуді жити. Тобі треба буквально ставити гроші завжди на перше місце. Ну, це у нас легко виходить, бо світ так влаштував все, що гроші легко ставити на перше місце, але тобі треба це робити. І тобі треба буквально жити у всіх заповідях, ненавидіти свого батька, матір, Ну, в усіх заповідях антизаповідях. Треба просто всі нарушувати заповіді. Це чи легко? Ні, це не легко, повірте. Це ризик в тюрму сісти, бо суспільство так теж влаштувалося, що щоб ти був теплий. Ти можеш брехати, за це в тюрму тебе не посадять. Але якщо ти вкрадеш уже там у когось або тебе спіймають, то тебе можуть посадити в тюрму. Тобто красти не так уже і легко стало. І в тому середовищі нашому бачу, як дух релігії в цю теплоту заганяє просто людей. І дуже важко знайти взагалі людину холодну, на правду холодну. Бо всі, ну я та нормальний, не найгірший, ну я собі тепленький. І в цій теплоті дух релігії тримає людей. В цій теплоті не дає їм ні гарячості, ні холодності. А Бог каже, я пережую і виплюну тебе теплого. Тож, бачимо сьогодні, також ще вам одну історію розповім про Мартусю, яка на днях ось втратила свого чоловіка Ярослава. І вона, який пост зробила в Фейсбуці, це просто шедевр. Вона просить пробачення, просить пробачення за себе, за всіх своїх рідних, потомство, за всі коліна свої, просить пробачення за гріхи, просить пробачення в Бога за різні речі, які викликали духа війни, духа смерті. Ось це духовна зрілість, ось це неймовірна духовна зрілість. І цей, котрий 36 років чи 37 просидів в церкві, якого духа він слухав? Чи він думає, що Біблія промовляє, дотепер думає, що Біблія, Ісус промовляє для апостолів, а не до нього? Чи любіть ворогів своїх, це не йому сказано? Та принаймні ти вже не можеш любити, то не проклинайте, не злорадствуйте над цим. Ось це дух релігії, ось це, що ти все життя можеш бути в церкві, а так нічого не зрозуміти. У тебе очі закриті шторами, шторами духу релігії. Ти начебто все знаєш, все знаєш, як треба жити, але ніколи так жити не будеш. Бо для тебе, здається, це неможливо. Дух релігії влаштував все так, щоб це було неможливо, щоб це було недосягаємо. Так здавалося таким. Просто це є брехня. Біблія і заповіді – це є фундамент, це є <clears throat> основа, це є нуль, з якого треба підійматися. Тобто старт. Взяти цей старт, фундамент. А у нас більшість, процентів 80-90, не знаю, хоче дотягнутися до цього стандарту біблійного, до старту, і не може до старту дойти. Бо це теплість, це є теплість серця, теплість. Це теплість, яку влаштував цей світ. Весь світ, ви проаналізуйте, бореться за те, щоб тільки були ми всі теплі, в теплоті жили. Не поганий, ну і не хороший. Не такий Ну, типу, і з Богом, але і не з Богом, можу собі дозволити то, то. Але Господь каже, стань моїм на 100%, стань моїм апостолом. Ну, або ти будеш апостолом алкоголю, наркотиків і всякого різного трешу, немиру, нервозності, стресу. Всі ми апостоли чогось, насправді когось, чогось. І тобі вирішувати, чи ти будеш апостолом любові і Бога, чи ти будеш апостолом прокляття, ненависті, помсти, тобто сатани, в яких би то не було виявах він проявлявся, це є його територія. Ось де дух релігії. Тож сьогодні аналізуємо і виходимо з цієї теплоти. Добре в теплоті, повірте. Коли холодно, не дуже файно, і коли дуже гаряче, теж не файно. Але треба адаптуватися. Ми повинні там бути. В теплоті найкраще бути, але це для нашого тіла, для нашої мавпи, для такої, щоб, повірте, холодним дуже важко бути. І гарячим важко бути. Легко бути лише теплим. Якщо ти сьогодні ще не борешся до крові за свою гарячість, то краще починай боротися за свою холодність. Бо в теплоті ти просто будеш пережований і викинутий. Дорогі діти, 25 серпня 1995 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до молитви. Нехай молитва буде для вас життям. Жодна сім'я не може сказати, що має мир, якщо не молиться. Тому нехай ваш ранок починається ранішньою молитвою, а вечір завершується подякою. Дітоньки, я з вами і люблю вас, і благословляю, і хочу, щоб кожен із вас перебував у моїх обіймах. Не можете бути в моїх обіймах, якщо ви не готові молитися кожен день. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І, власне, Марія нам каже, кожен день, кожен день. Не треба притворятися християном, не треба, якщо ти не можеш жити по-християнськи, то не створюй вигляд, не ходи до церкви, тобі це нічого не дасть, тобі не зарахується, повір. Якщо ти зараз постиш такі речі, прокляття, ненавидиш людей, то те, що ти ходиш до церкви, нічого взагалі. Вообще тобі нічого не дасть. Буквально, в буквальному сенсі. Бо церква є для того, щоб слухати Слово і приймати, і жити ним, а не для того, щоб поставити галочку. Молимось, молимось щодня. Марія каже, щоб молитвою починався наш ранок і молитвою подячності закінчувався наш день. Це є фундамент. І каже, молитва має стати вашим життям. А чи ти молишся, коли ти бред постиш? Або чи ти молишся, коли ти розмовляєш ні о чому, просто втрачаєш свій час на дурні всякі марноти цього світу? Чи ти Розумієте мене? Коли ти в Бозі перебуваєш, в слуханні Слова Божого, то ти в молитві перебуваєш. Чи можливо жити молитвою? Можливо, можливо. І це наш фундамент, це наш старт. Це життя від старту має таке бути, а не досягненням якимось. Це тільки точка, нульова позиція. Це коли ми вже будемо жити по Слову Божому і постійно перебувати в молитві. Хай вас мир Меджугор'я наповнює ваші серця. Будемо з Богом на всі 100%. Молюся за це, вірю в це. Будьте благословенні. Па-па.